І, любі мої, сьогодні у мене для вас демонстрація мого замовлення номер 2 по каталогу липень 2025 року Avon. Давайте подивимося, що ж я дозамовила, що ви замовили у мене. Так, беру традиційну шпажку, так, треба пришвидшитись. Так, зараз ми подивимось. Замовлення вийшло невеличке. Я щось не дуже собі щось вибрала, тільки те, що в мене замовили. І так, перше, це неймовірний гель для душу, Мальдівський оазіс, морська сіль і квітка груші. Ось такий аромат тут. Дуже-дуже класний. Це класний цей аромат, у мене вже є така пінка. Замовили ось такий набірчик, це такі мініатюрки, малюська така. Це з пантенолом і кіка-екстрактом якимось, міцелярна водичка, тонер, два в одному. І ось такий ось серум і крім сяяння, Radiance, вітамін С, папая екстракт. Ось таку парочку замовили. Далі замовили ось таке укріплення для нігтів. Це такий лак, укріплювач. Написано Ultimate Hardening, тобто такі нігті, щоб були дуже-дуже міцні і класні. Ось такий засіб. Супер класний кремчик навколо очей. Тут такий двохфакторний такий для верхнього повіка одна діляночка, для нижнього інший кремчик, такий більш легкий для верхнього повіка, більш такий щільний кремчик для нижнього повіка. Ось така пара, дует такий NU. Ось такий класний кремчик. Вже багатьом полюбився. І цікавинку я замовила собі. Це ультразволожувальна помада. Ось в такому відтінку. Це ще вона з минулої версії з фокусу, просто чи з розпродажу якогось. Nude Lux, це якийсь преміальний нюдовий відтінок називається. Зараз ми відкриємо і спробуємо на губах. Ось такий неймовірний привабливий матовий футлярчик це має ця помада. Тобто вона зволожувальна матова. І ось такий, о, дивіться, який красивий нюдовий відтінок. Преміальний нюдовий має ця помадка. Зараз спробуємо на губах. Так, я стерла свій блиск, давайте будемо наносити. Ой, дуже така приємна текстура з цієї матової помади. О, дуже-дуже красиво, подивіться. Ось такий справжній нюд, преміальний нюд я маю. Ось таке було моє друге замовлення.